Бажаю здоров'я. Друзі, дуже багато людей пишуть та задають питання, що робити та з чого почати боротьбу із беззаконням влади. На мою думку, одна із найголовніших проблем, яку нам вже треба починати вирішувати, це проблема безвідповідальності та пасивності громадянського суспільства. Тої зомбованої частини, яка, по-перше, привела до влади цих провладних злочинців, колаборантів, мародерів та вбивць, а по-друге, дозволила провладним колаборантам знищити конституційний устрій, розграбувати країну та цілеспрямовано винищувати нашу українську націю в той час, поки ми, військові, боронимо нашу країну від зовнішнього ворога. Знаєте, в чому є велика біда? А в тому, що поки найактивніші люди намагаються достукатися та пробудити народ, кожного дня за нас з вами і за таких навіть, хто привів до влади цю нечисть, гинуть найкращі сини та доньки України. А українці, здебільшого, продовжують вести себе безвідповідально, подекуди байдуже, продовжують чогось чекати та надіються на те, що хтось за них все зробить. Першочергово, що треба робити, це об'єднуватися в групи в своїх населених пунктах та допомагати один одному в боротьбі проти різного роду злочинів. А загалом я переконаний, що Україна стане вільною та заможною лише тоді, коли ми станемо єдині. Друзі, а вам я дуже дякую за вашу активну патріотичну позицію. Бережіть себе. Слава Україні!